Вітаю з Днем рятувальника!
Ви справжні герої! Вітаю сильних духом!
Бажаю вам міцного здоров'я та якомога менше тривожних викликів.
Спасибі вам за вірність обов'язку, постійну бойову готовність та відданість професії.
Нехай мир і злагода панують у ваших родинах.
Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.